Вихідні. Сімейний виїзд. Що це за гриб? Гарний. <laughs> Польський ріж. Так, і вон ще один польський.
Он, он, іди сюди.
О, вон.
Он до, он там.
Он.
Он, бачиш.
І ти як біжиш, то дивись, не наступай.
Я там.
Під ноги дивися.
О.
Можна серйозно?
Ну то ж можна.
Іди,
Щастя.
Он до ще Кать. Я вже мигнула, ж побачила.
Може, хто щось знайшов.
Нижче ріж.
Катя, іди он.
Он пропустила. Давай не дергайте, хай дитя зрізає. А отут були он. Один, два.
Не, не кидай, легенько ложи, бо бачу, впала шапка.
Я знайшла три зонтика ще.
О, молодець. Он. Зрізай два, хто там. Он.
Три, тато, три.
Ну, три. Я ж стимулюю, щоб ви.
Чого я не
Он.
Ну, так от спати.
Ось.
І тоді
Ось. Черена, чи як там кажуть. Який ліс. Мішаний. Білих, мабуть, не буде. Ну, ціль наша просто прогулятися, і це вже як бонус. Он, іди сюди. Он, дивись.
І не потопчи нічого.
Я чи хто збив.
Але він червоний.
Ну, червиві залишай, не треба. Дивися, чи ножка без дирочок. Ну, ложи, я просто кажу.
Ой.
Ну, обріж. Обріжу те, щоб сміття, щоб не нести.
Тут, тут маленька дирочка.
Та то не те. Червоні пекучі, кажуть. Зонтички сьогодні назбирали, будемо робити піци. Так. Будуть свіжі піци у нас із зонтиків. Та вон.
А.
Що? А? Он.
Де? А.
Ну, на всякий випадок.
Будемо костер розпалювати.
Да, я сало купив.
Не костер, а вогнище.
А он ще один.
Це погано.
Ну, залишай.
А пожаримо гриби на вогні.
Погано.
Шапочку так розріж. Руки не поріж. Залишай. А он меншенький же ж.
Ким погано.
Он меншенький, кажу, є. Щось ви зовсім грибів не вмієте збирати. Good, good.
Yes.
Так, прогулюючись, акцент на гриби не ставили. Но такого красунчика не пропустимо.
Ой, що тут комарі?
Біленький. Сіль, перчик, ну, по рецепту ще олійка. Настоюємо п'ять-десять хвилин, в кого скільки хватає цього.
Якраз поки сало пожариться.
<laughs> Да, витримки. Ой, з салом збризнемо.
Так ви не держите, треба.
Ну, так довго. Так, ну забирай. О, вже скоро й обід.
То ти може на цю сторону стань, бо дим йде якраз в цю сторону.
Ти звідси, Катя, йди, бо там дим звідти йде. Ну, жарко, вогонь. Ой.
Це все?
То це коротка, Катя, на я тобі на довшу надіну. На, ще довше.
Это шкварчить ваша папіроска? Ні, це шкварчить наше сало.
На, довше.
Кать, мама.
Та все, вже можна хватить. Що дожарюється десь.
Як говориться, що Бог послав. Так, я буду перший знімати пробу.
Так, ну дай Боже.
Дай Боже.
Що набрали?
Білі гриби. Угу. Такі ароматні. Завтра отпишемося, надіюсь.
Це коньяк.